Про смерть сина військовослужбовця 30-ї окремої механізованої бригади мати дізналася телефоном від його убивць.
Є військова частина, є воєнкомат, який забирав. І я вважаю, що вони повинні були сообщити, не повинні були сепаратисти сообщати нам для того, що мій син загинув.
Зателефонували до мами, сказали: "Гражданочка, звідки ви?" Мама сказала: "З Новоград-Волинська". Вони сказали: "Вашого сина вбито". Мама сказала, хто його вбив. Вони так і сказали: "Донецька Народна Республіка".
Іванку, брат якої теж служив у 30-й бригаді, терористи знайшли через соціальні мережі. Жінка, яка назвалася повстанкою зі Сніжного, повідомила, що брата дівчини і трьох його товаришів убили ДНРівці у бою за блокпост.
Я їй взагалі не вірила, я думала, вона просто іздівається з мене, щоб настроїти це психологічна атака така. Вона скидає мені відео, пише: на третій хвилині 15 секунді дивіться уважно, опознавайте вашого брата.
Що читав? А оце наш брат Степанюк. Бачите? Тапочок, бачите, пробита каска.
Щоб дізнатися, що саме сталося на тому блокпосту, люди звернулися до товаришів військових, які у той страшний момент були поруч, але встигли врятуватися. Ті розповідають, отримали завдання зайняти вже звільнений блокпост, втім в останній момент щось пішло не так.
Їм сказали, що цей блокпост номер 43 вже розбитий. Якоюсь там бригадою, займайте там позицію, ну якби вже попереді пішли люди, ви займаєте тут позицію, а виходить, вони прийшли, а їх тупо обстріляли, БМП ці пороз'їжджалися і навіть поранених не забрали.
Родичі убитих військових кинулися разом оббивати пороги офіційних установ, які б могли підтвердити або спростувати цю інформацію. Зокрема, звернулися у штаб 30-ї окремої механізованої бригади у Новоград-Волинську. Втім, нічого конкретного їм там не кажуть.
І ми приходимо, ну ніяких дій ми не бачимо. Вони кажуть, це не наші компетенції, ми збираємо інформацію. Інформації в шостий день ніякої, взагалі ніякої.
Приходиш в воєнкомат, ні, в нас такої інформації. Ми звертаємося, ви нам, я не знаю, зробіть запрос в штаб АТО по таких людях, чи вони живі, чи, ну, щоб було якесь підтвердження офіційне. Я розумію, що в їх там погана ситуація, в їх там нема зв'язі. Но цей командир, він же ж якось виходить до своєї жінки і каже, у мене все хорошо. Чому він не вийшов, не сказав, що в мене там в роті пропали люди, 4. Хоч би дати якусь інформацію, ви розумієте? Ми нічого не знаємо.
Впродовж останніх 4 днів ми намагалися взяти офіційний коментар у керівництва 8-го армійського корпусу щодо ситуації, яка склалася у 30-й бригаді загалом і цього конкретного випадку зокрема. Втім, марно, військові від коментарів відмовляються і радять чекати офіційного роз'яснення. Коли воно буде, не уточнюють.
Його вбив. Вони так і сказали. Донецька Народна Республіка.
Іванку, брат якої теж служив у 30-й бригаді, терористи знайшли через соціальні мережі. Жінка, яка назвалася повстанкою зі Сніжного, повідомила, що брата дівчини і трьох його товаришів убили ДНРівці у бою за блокпост.
Я їй взагалі не вірила, я думала, вона просто іздівається з мене, щоб настроїти оце психологічна атака така. Вона скидає мені відео, пише: на третій хвилині 15 секунді, дивіться уважно, опознавайте вашого брата.
Що читав? А оце наш брат Степанюк.
А вже саме
Тапочок, бачите, пробита каска.
Щоб дізнатися, що саме сталося на тому блокпосту, люди звернулися до товаришів військових, які у той страшний момент були поруч, але встигли врятуватися. Ті розповідають, отримали завдання зайняти вже звільнений блокпост, втім в останній момент щось пішло не так.
Їм сказали, що цей блокпост номер 43 вже розбитий.
Про смерть сина військовослужбовця 30-ї окремої механізованої бригади мати дізналася телефоном від його убивць.
Є військова частина, є воєнкомат, який забирав. І я вважаю, що вони повинні були сообщити, не повинні були сепаратисти сообщати нам для того, що мій син загинув.
Зателефонували до мами, сказали: гражданочка, звідки ви? Мама сказала, з Новоград-Волинська. Вони сказали, вашого сина вбито. Мама сказала, хто
Якоюсь там бригадою, займаєте там позицію, ну якби вже попереді пішли люди, ви займаєте тут позицію, а виходить, вони прийшли, а їх тупо обстріляли, БМП ці пороз'їжджалися і навіть поранених не забрали.
Родичі убитих військових кинулися разом оббивати пороги офіційних установ, які б могли підтвердити або спростувати цю інформацію. Зокрема, звернулися у штаб 30-ї окремої механізованої бригади у Новоград-Волинську. Втім, нічого конкретного їм там не кажуть.
І ми приходимо, ну ніяких дій ми не бачимо. Вони кажуть, це не наші компетенції, ми збираємо інформацію. Інформації в шостий день ніякої, взагалі ніякої.
Приходиш в воєнкомат, ні, в нас такої інформації. Ми звертаємося, ви нам, я не знаю, зробіть запрос в штаб АТО по таких людях, чи вони живі, чи, ну, щоб було якесь підтвердження офіційне. Я розумію, що в їх там погана ситуація, в їх там нема зв'язі. Ну, цей командир, він же ж якось виходить до своєї жінки і каже, у мене все хорошо.